Одрінський Олександр Юрійович, заступник начальника управління, начальник відділу перевірок фінансових операцій у сфері матеріального виробництва управління податкового аудиту фінансових операцій. Питання, які буде висвітлено лектором, чекають, у- е, знаю, там є учасники дуже, розрахунки в іноземній валюті, ЗЕД-пеня за несвоєчасні розрахунки, початок відліку строки розрахунку в ЗЕД, заліки, уступка прав, вимоги та переведення боргу в ЗЕД. Матеріали, повторю, повний його виступу розміщені будуть, вже розміщені в буклеті, який ви отримати, отримаєте завтра, з сторінки двадцять шість по тридцять восьму сторінку. Тому, шановні учасники, ви не тільки зможете відео переглянути, а й перечитати. Олександро, може, ви почнете з питання, яке надійшло по пені нарахуванні при експорту агропродукції? Бо дуже-дуже чекає наш е, поважний член асоціації. І е, я б хотіла, щоб ми це питання, ви це питання висвітлили і, ну, задовольнили його, бо він дуже хвилюється. Я, що скажете, Саш?
Да, без питань. Всім доброго дня. Добре. Почнемо з цього питання.
Вибачаюсь, Іван Станіславович, ви де?
Я присутній, у мене проблеми з камерою, вибачайте.
А, добре, дякую, дякую, все.
Так.
Вибачаюсь, Олександр.
Питання тут велике. Зрозуміло, що не на все я зможу відповісти. Тут е, пропонують і внести зміни в закони України, і перепрацювати постанови Національного банку. Е, На що зможу, на те відповім. Перше, основне питання. Так, тут ситуація яка? Те, що, ну, прям зачитаю. Коли експортером поданий позов до суду іноземного, тобто до свого нерезидента-контрагента, вже пройшов наш термін граничний, встановлений Національним банком на повернення валютної виручки в Україну. Але в результаті роботи юристів та адвокатів боржник нерезидент добровільно повертає такі кошти на рахунок нашого резидента, експортера. І питання, чи буде тут нараховуватись пеня за цей начебто прострочений період? Можу відповісти коротко. У нас сьомою частиною статті тринадцятої закону про валюту і валютні операції передбачено, що у разі прийняття до розгляду судом позовного, позовної заяви резидента до свого контрагента-нерезидента про стягнення з нього заборгованості за експортним або імпортним контрактом, то призупиняються визначені Національним банком граничні строки розрахунків.
Потім у нас є два варіанти. Або ми виграємо справу, і суд приймає рішення на користь резидента, тоді зрозуміло, що ми забуваємо про будь-яку пеню. Або законом визначений інший варіант, і от його я зачитаю. У разі ухвалення судом чи міжнародним комерційним арбітражним арбітражем, і зверніть увагу, рішення про відмову в позові повністю або частково в частині майнових вимог, або про відмову у відкритті провадження у справі, чи про залишення позову без розгляду. Тоді пеня буде нараховуватись за весь період, з моменту, як вона зупинилась по ухвалі суду про відкриття справи, про прийняття справи до провадження. Я до чого веду? Я до того веду, що треба детально дивитися, що саме прописано в рішенні суду. Не можемо просто так теоретизувати, що там буде написано. Може бути так написано, може бути так. Я хоча й не юрист, але читаю закон по букві, як тут написано. Ще раз, рішення суду про відмову в позові, частково або повністю, або відмова у відкритті провадження чи залишення позову без розгляду. Якщо ми, податковий орган, орган валютного контролю, згідно закону про валюту і валютні операції, побачимо рішення суду, згідно якого чи залишили позов без розгляду, чи там буде конкретно і чітко прописано, що суд відмовляє резиденту-експортеру його позовних вимогах. Ну, можливо, навіть частково. Тоді зрозуміло, що буде виконуватись ось ця, цей абзац другий частини сьомої статті тринадцятої закону і буде нараховуватись пеня.
Да, нараховуватись пеня, да? Угу.
Якщо не буде таких фраз, ну, це вже зовсім інше питання. І ось цією своєю відповіддю я закриваю тут декілька питань, тому що, наприклад, було питання, якщо буде вирішено в ході судового засідання, що нерезидент буде погашати свою заборгованість там поетапно, якоюсь розстрочкою.
Да, да, да.
Питання одне: що буде написано в рішенні суду? Чи задовольняє суд наші позовні вимоги? Чисто теоретично, навіть якщо суд визнає наші вимоги правильними і навіть напише не повернути кошти, а не знаю, там, товаром погасити цю заборгованість, все одно у нас буде виконуватись вимоги цієї сьомої частини статті тринадцятої.
Зрозуміло. Тобто треба виграти суд. Правильно, Саш?
Треба дивитись, що в рішенні суду буде написано.
А, що буде написано. Угу, угу.
Дійсно, є такі випадки, є випадки, коли, ну, от реально така ситуація, коли нерезидент в ході судового провадження повертає частину коштів. І що суд напише?
Угу.
Тоді суд напише, що в зв'язку з, в зв'язку з тим, що він повернув, ну, наприклад, половину, то суд виносить рішення задовольнити позов резидента-експортера, стягнути з нерезидента ту половину, що він залишився винний.
Угу, угу.
Але тут не буде тієї фрази, яка може зашкодити нашому експортеру. Тут не буде фрази про те, що, про те, що суд відмовляє частково на таку-то суму.
Да. Угу.
Хоча я і такі бачив, і дійсно бували такі випадки, коли суд виносить рішення про те, що наш позов, ну, не відповідає дійсності, і, наприклад, зі ста тисяч непогашеної валютної виручки, яка не надійшла, суд каже, наприклад, товар на третину був невідповідної якості, тому в третині ми вам відмовляємо, а ось, наприклад, там шістдесят шість тисяч нерезидент зобов'язаний повернути. Тоді на цю частинку буде нарахована пеня.
Зрозуміло, зрозуміло. <clears throat> Да, чекайте, Іван Станіславович, рішення суду. Поїхали далі.
Якщо мирова угода і третя сторона заплатить,
Давайте подивимося, що буде написано в рішенні суду. Я ще раз кажу, якщо суд відмовить вашому позові, не стане на вашу сторону, тоді буде нараховуватись пеня. Якщо суд задовольнить ваші вимоги,
боржник, боржник на сьогоднішній день згідний покрити боргові зобов'язання, за нього платить третя сторона. Які наші
прекрасно, хай погашає, хай повертає виручку в Україну.
по рішенню суду ми можемо це зробити?
Звісно, можете.
Ну.
Тобто, які документи? Бо я зараз...
Тільки треба дивитись, щоб суд не взяв і не закрив цю справу без провадження чи ще якось.
Так, Іван Станіславович, чи не робоча зустріч, це вебінар. Вам чітко, чітко відповів Олександр, я дуже дякую.
Супер, дякую.
Я ліч, особисто все зрозуміла. Дякую, Олександре, поїхали викладати матеріал.
Поїхали далі. Ну, я не знаю, чи треба коротко, ми вже так уже заглибились у це питання більш детально, чи треба, ну, давайте нагадаю пару хвилин взагалі про нашу пеню, що це таке. Національний банк, згідно закону про валюту, валютні операції, це закон номер двадцять чотири сімдесят три, має право встановлювати граничні строки розрахунків за експортними та імпортними операціями. Е, Якщо він такі строки встановлює, то тоді за їх порушення, ну, тоді зрозуміло, що виручка за експортною операцією має надійти в такі строки, або якщо це імпорт, то товар має надійти в строки від здійснення оплати.
Постановою ен бе у Нацбанк використав своє право встановити граничні строки розрахунків. Постановою номер п'ять він визначив як триста шістдесят п'ять днів. Зараз в умовах воєнного стану у нас діє постанова ен бе у номер вісімнадцять, так і називається, про роботу банківської системи в період запровадження воєнного стану. В ній прописано, що на операції, які здійснені починаючи з п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, термін розрахунків визначений як сто вісімдесят днів. За порушення таких термінів розрахунків буде нараховуватись пеня. Пеня нараховується в розмірі нуль цілих три десятих відсотка від суми заборгованості, але не більше суми самої заборгованості. Зверніть увагу, що є винятки, до чого не застосовуються ці граничні терміни. Перший виняток визначений і п'ятою постановою ен бе у, і вісімнадцятою. Граничні терміни не поширюються на операції в незначному розмірі. Незначний розмір на сьогоднішній день – це чотириста тисяч гривень. Тобто, якщо операція або експортна, або імпортна оплата менше, ніж чотириста тисяч гривень, то на неї не будуть поширюватися граничні строки розрахунків. Другий важливий момент – це постанова ен бе у номер шістдесят сім, яка встановлює винятки та особливості застосування граничних строків розрахунків. Просто, наприклад, цією постановою визначено, що граничні строки розрахунків не поширюються на операції з експорту послуг робіт. Так само цією шістдесят сьомою постановою зі змінами визначено, що граничні строки не поширюються на операції як експортні, так і імпортні, які здійснювалися з резидентами Росії та Білорусі, якщо ця операція здійснена до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого і станом на двадцять четверте нуль друге двадцять другого граничний термін не настав. А, тепер трохи по тим питанням, які надходили. От є питання початок відліку строку розрахунку в ЗЕД. Наскільки я його розумію, то це якщо експортна операція, початок відліку граничного терміну з дати оформлення митної декларації. Зверніть увагу, чітко прописано в законі, в постановах ен бе у, не так, як дехто з наших е, суб'єктів господарювання вважає, що момент експорту – це момент перетину митного кордону України, і від цього починає собі відраховувати граничний термін. Ні, законом чітко визначено. Граничний термін рахується від дати оформлення митної декларації. Якщо у вас потім товар лежить на складі ще місяць, ви його не вивозите, це ніяким чином не впливає на граничні терміни розрахунків. Якщо ми говоримо про імпортну операцію, то граничний термін починає свій відлік з дати авансового платежу на користь нерезидента.
Начебто все теж зрозуміло. Маленький такий лайфхак, якщо хтось буде вираховувати граничні терміни собі в Excel на комп'ютері, брати дату операції, до неї додавати термін. Додавайте не плюс триста шістдесят п'ять чи плюс сто вісімдесят, а додавайте триста шістдесят чотири та сто сімдесят дев'ять, тому що граничні терміни рахуються з дати здійснення операції, а Excel рахує цю першу дату, не рахує, вважає її як нуль. Тобто, щоб правильно порахувати собі той термін, в який має надійти виручка або товар, враховуйте або плюс триста шістдесят чотири, або плюс сто сімдесят дев'ять. Швидко, наступне питання. Заліки, уступка прав вимоги та переведення боргу в ЗЕД. Ну, спочатку про уступку прав вимоги, переведення боргу. Чи можна робити? Так, можна. Це визначено Цивільним кодексом України, статті п'ятсот дванадцять по п'ятсот шістнадцять Цивільного кодексу. Будь ласка, можете оформлювати переведення боргу, уступлення прав вимоги. Інше питання, що можливо, і треба кожну знов-таки операцію розглядати окремо, можливо, тут буде по Цивільному кодексу все правильно, а по нашому спеціальному валютному законодавству можливо, що буде і порушення, можливо, буде нараховуватись пеня. Бо, наприклад, якщо ситуація по заміні кредитора резидента по експортному контракту, вона чітко прописана в сьомій постанові. Банк закриє таку операцію, якщо експортер здійснив постачання продукції нерезиденту за кордон, а гроші надійдуть, виручка надійде не йому, а якомусь іншому резиденту, на якого перевели цю заборгованість. То таке прописано, так, банк зніме цю операцію з валютного нагляду і, зрозуміло, ми відреагуємо так само. Про імпортну операцію такого чомусь не прописали. Тому існує ризик, що якщо один резидент здійснить авансовий платіж на користь нерезидента за ввезення товару, а товар надійде не йому, а по переведенню боргу якомусь іншому резиденту України, то у першого того, що платив, у нього ніколи не закриється ця валютна операція. У нього буде обліковуватись дебіторська заборгованість по зовнішньоекономічному контракту з нерезидентом, бо він не отримає цей товар. Тому я ж кажу, що кожне питання розглядати треба окремо. Що стосується переведень боргів і уступки права вимоги між нерезидентами, ну, взагалі без питання. Тут вони там у себе застосовують своє право, а наше право України до цього не застосовується, хай переводять, що хочуть. Ем, заліки. Заліки зустрічних однорідних. Тут все просто і коротко. На сьогоднішній день взагалі вони спочатку були дозволені постановою ен бе у номер сім. Банки знімали заліки за зустрічними Зовнішньоекономічними операціями з контролю. Постанова вісімнадцять на період воєнного стану припинила цю практику. Чітко прописали, банк не має права завершити здійснення валютного нагляду граничних строків за операцію з експорту і імпорту на підставі документів про припинення зобов'язань з урахуванням зустрічних однорідних вимог. Ці вимоги набули чинності шостого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тому не раджу укладати заліки зустрічних однорідних. Ця операція з зовнішньої економі-, ну, з контролю валютного ніколи не зніметься. Швидко завершую. Швидко завершую. Було ще таке питання, яке практично не в моїй компетенції. Ну, я два слова скажу. Чи вважається простроченою наявна кредиторська заборгованість у валюті перед нерезидентом? З точки зору валютного контролю нашого підрозділу, вона не вважається простроченою. Нема такого поняття, як терміни розрахунків і кредиторська заборгованість. Може бути прострочена тільки дебіторська, коли щось ушло з території України, і ми чекаємо, щоб Україна не втратила свої валютні цінності, особливо зараз в умовах воєнного стану. Тобто, з точки зору валютного законодавства, кредиторська заборгованість нерезидентам не може бути простроченою. Далі пишуть, який порядок проведення розрахунків, якщо банк приймає платежі у валюті нерезидентові лише за товари, отримані з лютого дві тисячі двадцять першого року? Не готовий я щось підсказати, це треба звертатись до Національного банку, щоб вони змінювали своє законодавство. Ну, всі пам'ятають, як у нас на початку війни взагалі діяло таке поняття, як критичний імпорт. Потім критичний імпорт на товари прибрали, на послуги, наприклад, залишили. Ну, тому це вже не компетенція контролюючого органу. В принципі, у мене все.